Привіт, дорогі друзі! Сьогодні черговий випуск Daily Urban. Ми продовжуємо відслідковувати, що робиться в наших містах, незважаючи на війну. Крім новин про війну, ми, звичайно, мусимо пильнувати і наші місцеві ради. Попри те, що вони трошки підрізані зараз в повноваженнях і більше на себе перебрали влади військові адміністрації в областях, але тим не менше є новини і з царині урбаністики, архітектури і взагалі міського розвитку. Перша новина. Кияни пропонують нарешті влаштувати безкоштовні вбиральні на станціях метро. Не пройшло і, кажуть, кілька десятків років, як кияни зрозуміли, що треба вбиральні. За кілька днів ініціатива набрала понад чотири тисячі голосів. Відповідне звернення першого вересня на сайті Київської міської ради зареєстрував Антон Панасенко. Чоловік вимагає відкрити безкоштовні туалети на всіх станціях столичного метро. Зробити на всіх станціях метро безкоштовний туалет. На одній е, станції по три кабінки. Це буде зручніше для киян і гостей міста, йдеться у поясненні. Також автор петиції зазначає, що, на його думку, користуватися вбиральнею пасажири мають безкоштовно, адже вже придбали квиток на метро. Ну, е, я насправді поділяю думку про те, що на станціях метро повинні бути вбиральні. Чи вони мають бути ціна їхнього обслуговування зашита в квиток, чи вона повинна бути окремо, і напевно, що швидше зашити в квиток. Навіть якщо цей квиток подорожчає, то правильно було би це обслуговування записати туди. Бо я взагалі, чесно кажучи, завжди дивувався, як в Києві, типу, ти ходиш в туалет, ти кудись їдеш і тридцять-сорок хвилин ти якби бродячи тим метро, і типу нема куди податися, і ти потім виходиш, судорожно біжиш в якесь кафе, щоб скористатися вбиральнею. Так якби, ну, що сказати, ну маємо то, що маємо. Сподіваюсь, що ка ем де а на це відгукнеться і метрополітен в тому числі. UNESCO виділило півтора мільйона доларів на відкриття культурного центру у Львові. Центр планують запустити вже через кілька місяців. ЮНЕСКО оголосили про виділення півтора мільйона доларів на UNESCO Cultural Center у Львові. Запуск новоствореної установи заплановано через кілька місяців. Про це повідомив Рехеріт. Центр може стати майданчиком для зустрічі діячів, творчих професій та обміну досвідом, проведення освітніх програм і різноманітних заходів. Вже виділено бюджет у розмірі півтора мільйона доларів для фінансування його відкриття та операційних витрат протягом кількох місяців. Україні вдалося узгодити дії щодо прискорення фінансування з боку ЮНЕСКО конкретних потреб культурної сфери вже цього року. Йдеться у повідомленні. Як зазначили в організації, їхня фінансова підтримка пришвидшить відновлення культурного сектору України. Це було б місце для зустрічі художників та обміну досвідом, а також проводило б навчальні програми, різноманітні заходи та заходи. А, наприклад, так написали. Різноманітні заходи та заходи. Напевно, що різноманітні і одноманітні, напевно, малося на увазі. Бюджет в розмірі півтора мільйона доларів вже виділено для фінансування, ну це вже повторення, але кому виділено, що виділено, під, під що, так якби поки що я не дочитав.
тридцятого серпня в Парижі відбулася зустріч міністра культури та інформації, інформаційної політики, напевно, Олександра Ткаченка з генеральною директоркою ЮНЕСКО Одрі Азуле. На ній обговорили внесення Одеси до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Що там вже рятувати в тій Одесі, чесно кажучи, розстріляне місто. І захист української культурної спадщини, зокрема в Одесі та Львові. Окрім того, Комітету всесвітньої спадщини рекомендують внести об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Київ і Львів до списку всесвітньої спадщини, що перебуває під загрозою. Такий статус є. Спадщина, яка перебуває під загрозою. Що я можу сказати? Перший раз чую, щоб ЮНЕСКО взагалі щось фінансувало, особливо в Україні. В принципі, підписані угоди про взяття в список світової спадщини – це зобов'язання, в першу чергу, держави, а не місцевих адміністрацій. Держава за весь цей час дала буквально кілька мільйонів доларів, наскільки наче один мільйон доларів, на, як краплю в морі на реставраційні роботи об'єкту світової спадщини комплексу Церква Святого Юра у Львові. Ось, а тут півтора мільйона євро за кілька місяців вже відкриють центр. Що це за центр? Це винай, це винаймуть приміщення якесь, так, будуть за це платити, чи викуплять, чи місто дасть приміщення, не зробить ремонт, тому що півтора мільйона доларів, євро, не доларів, воно не звучить так, типу, що це гіпербагато для того, щоб побудувати якийсь комплекс, так? Ось, тому, ну, будемо відслідковувати новини. Хто знає подробиці, будь ласка, в коментарях не забудьте коментувати і реагувати відразу, як почули новину. Дуже класна, дуже класна підбірка новин від е, Нерухомі точка ю а сайту. Топ новин будівельного ринку за серпень. Дайджест від сі о нерухомості. Значить, е, автор Денис Петров. Дуже класна колонка, лайк, так що ми трошки покористаємося цим матеріалом, заодно пропіаримо цей сайт. В серпні парламент уряд продовжили приймати рішення щодо порядку будівельної галузі та фінансового сектору, речові права на ще не існуючі об'єкти, контроверсійний закон про укриття, про діам, до діам просочилась корупційна порча, про це та інше читайте в огляді подій за минулий місяць. Отже, законопроект про е, захист інвесторів, я про нього згадував. Е, це законопроект п'ятдесят дев'яносто один про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть збудовані в майбутньому. Значить, з'явився спеціальний термін – спеціальне майнове право на об'єкт незавершеного будівництва, майбутній об'єкт нерухомості. Фактично усувається лише можливість подвійного продажу квартир. Е, досить рідкісне явище, насправді вважають е, ріелтори, та береться під повний контроль ринок переуступки. За словами заступниці голови, ну, Олени Шуляк, одним словом, яка скрізь нас все робить, цей документ має усунути прогалини в законодавстві для будівельної галузі у питанні, що стосується залучення інвестицій. Зокрема, законопроект встановлює умови, з яких об'єкти незавершеного будівництва будуть, будуть об'єктами цивільних прав, визначає е, Особливості договору щодо організації та фінансового та фінансування будівництва об'єкта. За словами іншого нардепа Ярослава Железняка, цей законопроект позитивно оцінили і в банківському середовищі, зокрема у фінустановах, як зазначив він, заявили, що документ допоможе відродити іпотечні програми та зрештою весь ринок. Своєю чергою, експерт з містобудування Георгій Могильний, антагоніст Олени Шуляк, сказав, що цей законопроект не захистить інвесторів, але зробить безсмертним все незаконне будівництво, розпочате завдяки корупції при землевиділенні і видачі містобудівних та дозволах на будівництво. Він також закликав президента ветувати документ, оскільки кожне резонансне будівництво перетвориться на нескінченне суспільне протистояння, тоді як держава де юре визнає правоту обох сторін і ніяк не зможе вплинути на ситуацію. Тобто, перекладаю з юридичної на українську. Мова йде про те, що коли, так би, що були колись випадки, коли продавали, реєстру, ну, могли продати ту саму квартиру кільком людям. Це питання було нотаріусів, тобто, юриспруденції. І це, ну, гейбито в цьому законі передбачається, що людина, яка несе гроші, ще коли об'єкту не існує, то вона вже отримує папірчик, так би, сертифікат права власності на ще не збудований об'єкт. І ця штука реєструється в реєстрі, так би, речових прав, наскільки я розумію, що вже не може з'явитися за тою самою адресою, та сама квартира, так би, з двома різними сертифікатами. Е, ну, типу, добре, але е, активіст правильно говорить про те, що ви собі уявіть, що є не зовсім добрим шляхом виділена земельна ділянка, або не зовсім правильним шляхом є змінене цільове призначення цієї ділянки. Потім, відповідно, не зовсім може, не зовсім чистим шляхом або з порушенням видані містобудівні умови і обмеження. І з'ясувалося це, наприклад, вже пізніше. Так? От з'ясувалося це пізніше. От хтось подав в суд. Суд зупиняє будівництво через якісь порушення. А вже нашльопані сертифікати майбутніх речових прав, прав на, на майбутні квартири. І люди будуть вимагати в кого? Кого не мають потім вимагати, чи компенсації цих сертифі... за ті сертифікати, чи що. Тобто, якщо один суд зупинить будову згідно одного закону, а з другого боку люди підуть і скажуть до міста, давай нам квартири, тому що нас ошукали. Тобто я насправді десь не відчуваю, де цей, де цей е- геніальний, так би, захист інвесторів. Тому, в принципі, моя, чесно кажучи, мої підозри є на боці Георгія Могильного швидше. Насправді всі нововведення захисту інвесторів передбачені для об'єктів будівництва, дозволи на які будуть отримані після набрання чинності новим законом. Тому правильно його було б назвати захист майбутніх інвесторів у майбутні проекти. Куди веде дорога, вистелена добрими намірами, загально відомо. За фактом, як і раніше, маємо черговий шматок клаптикової ковдри правового регулювання містобудівної діяльності замість повноцінного містобудівного кодексу. Так написано в статті. Також згадали тут і про вже я згаданий мною також Закон про обов'язкові чи не обов'язкові укриття. Вдалий піар без реальних наслідків. Повідомляли про чергову перемогу, проте експерти порталу «Нерухомі», розібравшись в ньому, дійшли висновку, що в тексті немає жодної норми, яка б зобов'язувала забудовників проєктувати та будувати укриття. Відомо також, що висновки юридичної експертизи законопроекту підтверджують той факт, що ні про яке обов'язкове будівництво бомбосховищ не йдеться, а закон, який підписав президент, лише дає можливість будівництва сховищ. Зокрема, він лише розширює підстави відмови у видачі сертифіката готовності збудованих об'єктів. Встановлюється, що відмова буде передбачена за невідповідність об'єкта проєктної документації щодо дотримання вимог, передбачених розділом інженерно-технічних заходів цивільного захисту. Я про це в минулому випуску говорив, що і так існує е, такий розділ проєктування робочого, і <laughs> там можуть встановлювати різні, ну, тобто норми встановлюють різні оці заходи. Кому треба від ядерного вибуху, кому треба, яким об'єктам треба просто бомбосховище, де може бути доданий, не знаю, умивальник, душ, підземний паркінг, і вже буде, е, і вже буде укриття. Ну, одним словом, навіть експерти нерухомі так само посміялися над цими всіма фікціями. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку з восьмого серпня зняла практично всі обмеження на товарних ринках та ринках капіталу, які були запроваджені в зв'язку зі збройним нападом Росії на Україну та запровадженням воєнного стану. Було прийнято рішення комісії, яким обмежувалася діяльність керуючих фондів фінансування будівництва та інституцій загального інвестування. Значить, тепер це все, всі ці заборони зняті. Водночас деякі обмеження все ж таки лишились. Насамперед, йдеться про діяльність інститутів загального інвестування, недержавних пенсійних фондів, активи яких можуть бути пов'язані з країною-агресором або Білоруссю. Скандальна забудова Оболоні. Можливе будівництво тридцятиповерхового багатофункційного комплексу на Оболоні вкотре сколихнуло місцевих жителів. Ми про це згадували так само в наших випусках Daily Urban. Які вже, значить, жителі, які вже давно намагаються відстояти свій район від зазіхань різних недобросовісних забудовників та домогтися від столичної влади належної уваги розвитку соціальної інфраструктури. В Києві на вулиці Прирічній, тринадцять А, на місці невеликої нежитлової двоповерхової будівлі збираються збудувати величезний багатофункційний комплекс. Будівництво цього комплексу суперечить прийнятому у двадцять першому році детальному плану території. Крім того, зведення хмарочоса явно є порушенням встановлених будівельних норм, а також буде втручанням у захисні конструкції греблі та ґрунти, що підмивають. Цей же забудовник раніше обіцяв не будувати висотку в Пущі Водиці, що не завадило таки її побудувати.
Втім, є думка, що дане будівництво завдасть непоправної шкоди політичному іміджу чинних депутатів Київської міської ради та посадових осіб К М Д А, тому є примарні шанси щодо тридцятиповерхового монстра на Оболоні все ж, ну, напевно, що не буде. Та він насправді не те, що монстр, та якби він, він може і класний проект, ми показували візуалки, але просто не в тому місці, так, не може, ну, доки може це тривати. Якісь там урвали кілька десятків сотиків землі під якісь, була якась споруда, природа якої, я думаю, що також походить від мафів, які були там поставлені на газоні, а потім, напевно, що перетворені були в об'єкт нерухомого майна рішенням суду, а потім депутати прийняли в дар кілька цукорок і проголосували за відведення цієї земельної ділянки, і потім хлобись, і там хтось собі малює, типу, ну вже не знаю, вже таке бажання висмоктати максимум з цієї ділянки, чесно кажучи, виглядає просто як плювок в очі всім тим мешканцям і взагалі Україні. Типу, це, це катастрофа. Цифри і статистика. В Держстаті підрахували, що за перше півріччя двадцять другого року введення житла в експлуатацію впало майже наполовину порівняно з таким же періодом минулого року. Найбільше житла ввели в Київській області аж триста вісімдесят дві тисячі квадратних метрів. Це є майже шістнадцять відсотків від загальної кількості. У Львівській ввели в експлуатацію триста п'ять тисяч квадратних метрів, не так вже й менше, ніж в Києві. А Одеській двісті тридцять одну тисячу, Івано-Франківській сто п'ятдесят п'ять і Закарпатській сто тридцять чотири. А в Києві триста тисяч. Ага, тобто вони розмежували область і, і Київ. Однак ці цифри по-справжньому не показують повноти катастрофічної картини в галузі, оскільки за повідомленнями учасників ринку вводилися в експлуатацію будинки, які вже були майже готові до початку війни. Очевидно. Сьогодні продаж будівельних матеріалів в Україні впав на сімдесят-вісімдесят відсотків від довоєнних показників. При цьому ціни на багато позицій зросли до верхньої позначки. Багато забудовників вже просто багатьом, як розумію, забудовникам не вистачає зібраних в двадцятому-двадцять першому році коштів, щоб закуповувати матеріали, що тепер подорожчало на тридцять-сорок відсотків. Тому практично кожне друге будівництво в Україні стоїть, коментують експерти. Поряд із зазначеними проблемами відсутня також і держпідтримка щодо послаблення податкового тиску на час воєнних дій. Недоступність дешевих кредитів та цільових грантів для бізнесу та безвідсоткових кредитів для населення. Щоб розв'язувати питання з будівельними матеріалами, влада створила оперативний штаб. А на це не може не надати оптимізму, адже могли створити і надзвичайну комісію. Денис Петров, дякуємо. Дякуємо за розлогий, розлогий коментар. Хочу сказати, що Дивно, дивно. Насправді влада шукає якісь шляхи, типу постійно це розказати, що ми робимо електронну систему, щоб швидко будівельники виходили на ділянку. З іншого боку, своїми нормами здорожчується будівництво. Ще з іншого боку, немає жодної так би державної підтримки, і, так би, як на мене, основною функцією держави є залучення великих коштів в економіку, тобто напомповування коштів для того, щоб були з'явилися довгі гроші, де можна е, брати довготривалі і недорогі кредити. Звичайно, що під час війни про це говорити важко, бо який інвестор має, е, ну, скажімо, охоту вступати в економіку там, де є війна. Але з другого боку, е, та міжнародна допомога, яка надходить, могла би бути використана, власне, на те, щоб допінгувати галузь, так, і давати таким чином, щоб ця економіка закручувалась. Натомість, поки що я бачу таку конкретну хаотичність в рухах. Ще одна новина від сайту «Нерухомі». Апеляційний суд заборонив будівництво одіозного хмарочоса на Шулявці. Ми про нього згадували, про цей хмарочос, який був просто не, недорозуміння взагалі, скажімо, поза межами лінії забудови, якась гаргара, документів немає, якась ізраїльська компанія, типу, вже почала збирати гроші, не знаю, хто поніс гроші. Шостий апеляційний адміністративний суд задовольнив апеляційну скаргу Департаменту містобудування К М Д А, заборонивши будь-яке будівництво на проспекті Перемоги п'ятдесят А. Про це написав активіст Г О «Кияни об'єднуємось» Олександр Дядюк на сторінці Facebook. На сьогоднішній день будь-які будівельні роботи або спроби їх відновлення на ділянці по проспекту Перемоги п'ятдесят А в місті Києві незаконні та злочинні. Додав, що відповідне рішення суд виніс тридцять першого серпня, скасувавши рішення суду попередньої інстанції і відмовив забудовнику у задоволенні позову про видачу містобудівних умов та обмежень на забудову вище згаданої ділянки. Як повідомили нерухомі в новинах нерухомості України, компанія Exxon Premier Шулявська збиралась побудувати багатофункційний комплекс п'ятдесята авеню на тридцять дев'ять поверхів. У стилобаті на перших чотирьох поверхах планувалось розміщення торгових залів та ресторанів, сьомий, тридцять четвертий поверхи – офісні приміщення, тридцять п'ятий технічний, тридцять сьомий, тридцять дев'ятий зали обслуговуючі приміщення ресторану. І у підземній частині передбачався п'ятиповерховий паркінг. Озеленення скверу мало відбутися шляхом озеленення стилобатної частини. Будівництво комплексу супроводжувалося різними скандалами, зокрема в жовтні минулого року в електронній системі хтось змінив травневий запис з відмовою у внесенні змін до неіснуючого дозволу десятого року. Таким чином, забудовник отримав чинний дозвіл. За словами експерта містобудування Георгія Могильного, до цього може бути причетна ДІАМ, проте інспекція заявила, що проведе перевірку цього будівництва.
За результатами перевірки було складено протоколи про правопорушення в сфері містобудування, а також винесено приписи про усунення порушень. Своєю чергою забудовник звернувся до окружного адмінсуду Києва, який першого листопада зобов'язав департамент архітектури К М Д А розглянути його заяву. Також суд скасував наказ, яким компанія, е, компанії було <laughs> відмовлено у наказі у наданні містобудівних умов і обмежень. От, е, <laughs> коротше кажучи, е, ну, театр абсурду, чесно кажучи, просто скажу, театр абсурду. Е, я, коли в своєму блозі це висвітлюю, власне, казав, що унікально, коли українські суди втручаються в ці справи, в справи містобудування, дуже бувають якісь нонсенси. Суд зобов'язав е, спочатку К М Д А розглянути заяву про видачу містобудів. Коли ці видали відмову, то суд скасував відмову <laughs> у видачі містобудівних умов. І фактично сказав, що окей, з свого боку в тій хвальоній непробивній електронній системі підробляють е, так само документ про те, що не відмова, а дозвіл. Так? І, чесно кажучи, це просто якийсь, ну, абсурд. Просто, друзі мої, абсурд. Ладно, йдемо до хороших новин з Заходу. Я завжди закінчую кожний випуск хорошими новинами. В Варшаві планують провадити рекуперацію тепла і із каналізаційних систем. Польська столиця спільно з місцевою компанією ем пі ВІК та менеджером найбільшої тепломережі в Є С Віола Енергія має намір почати рекуперацію тепла шляхом технологічного очищення стічних вод. Згодом це тепло буде, значить, рекуперація – це коли від відпрацьованого чогось, так, відберуть, відбирають залишки теплової енергії для того, щоб е, теплоносій, е, ну, треба було нагрівати вже не від початкової температури, а від е, того, тої дельти, так, якого залишку тепла. А дуже часто процес рекуперації використовується в вентиляційних системах, в офісах, в житлі, хто має і так далі. Так от, це давно відомо, що тема каналізації завжди, завжди тепло, так? Тобто це завжди є набагато тепліше середовище, тому чому би цей надлишок тепла не забирати і не використовувати для опалення знову. Значить, в чому суть? Тепло буде скеровуватись в розподільну мережу енерго, енергооператора, також для потреб водопостачальної компанії. Таким чином, місцева влада прагне знизити ризики теплової кризи, яка чекає на Європу у двадцять другому — двадцять третьому роках.
Пише The Mayor. Нині ці дві компанії вивчають можливості рекуперації тепла на двох очисних спорудах, а також у каналізаційних колекторах та установках, якими володіють компанії. У разі позитивної оцінки потенціалу джерел теплопостачання і технічних можливостей їхньої експлуатації передбачається укладання договорів на проєктування установок рекуперації тепла та системи, що відповідатиме сучасним вимогам його обслуговування. До слова, ця компанія успішно впровадила таке рішення у польському населенні пункту Шлаченсен поблизу Познані. Варто зазначити, що проєкт рекуперації тепла з каналізаційної системи відповідає вимогам стратегії розвитку Варшави до тридцятого року, одним із критеріїв якої є впровадження циркулярної економіки та відмова від споживання викопного палива на користь відновлювальних джерел енергії. От де, люди, друзі мої, треба вчитися, як на мене, перше, стратегічні плани, так, потім пошук інвестицій для цих е, планів, потім залучення фахівців, е, інженерів, креативних інженерів, проєктантів, конструкторів, тому що ці спеціалісти дають завжди е, візуалізацію і креслення того, як треба це все е, правильно заменеджерити. І, звичайно, толкових мерів, які будуть, ну і, звичайно, мерам повноваження, можливості, бюджети, збільшення впливу місцевого самоврядування і максимальна децентралізація. От все, то, що я перелічив, все про Польщу і Варшаву, та й взагалі про багато країн Євросоюзу. У мене все. Хто дослухав до кінця, умнічки. Всім дякую, хто написав нам новини в телеграм-чат новини для Daily Urban. І особливо подяка патреонам, яких ми страшенно любимо. Якби не ви, ми б вже не існували, напевно. Тому дякуємо від всього колективу. Па-па, до наступних блогів.